Навісна шафа. Так, для одягу верхнього. Опа. В коридорі висувні вішаки, крім того, гачки. Можна так вішати. Без плечиків зверху. Можна або валізи, або якісь, так як тут же поскладені коробки. І знизу секція для взуття, полички для взуття. За рахунок того, що шафа висить, зручно знизу ставити взуття, яке ще мокре після вулиці. І то особливо актуально, коли підлога з підігрівом, воно тоді гарно висихає, і тоді сухе взуття можна буде ставити зверху на полиці. Так, тут стеля трошки крива, зверху вона вища, а так шафа повністю на стіні, не торкається підлоги. І з протилежної сторони ще так само така ніша, і в ніші зроблені полички. І місце для одягу на вішаках. Зверху полиці на різні потреби побутові. Так само немає дна і можна складати мокре взуття прямо на плитку. Меблям мокре взуття не загрожує.